Всім привіт! Така в мене ерунда вже з рік, мабуть. Не світить на зарядку на генератор лампочка. Знайшов я, в принципі, причину, скоріше всього. Зараз тільки туди доберуся. На генераторі злетіла фішка. Зараз буду розбирав інтеркулер, скину, бо знизу там доступу майже немає. Я пробував рукою долізти, не годен. Зараз попробуємо через верх. Зняти інтеркулер, відкрутити патрубок з цієї сторони і во болтик на 10. І так само тут. Болтик теж на 10. Коротше, зараз відкручу, покажу. Так, зняв інтеркулер. Бачу, мабуть, є утечка. Але в ньому масла нема, не ляється. Значить, турбіна ще в досить справному стані. Трошки там є якісь відпари, но це зовсім мілоч. Добре, зараз будемо далі дивитися, де і як і до чого там добратися. Може, ще прийдеться зняти фільтр і кришку з двигуна. Не знаю, чи буде вам видно. Зараз попробуємо показати. Так. Ось фішка. Ось злетіла фішечка. Має бути вона отут. Погано видно через гідропідсилювач. Коротше, десь тут. О-о-о, отут вона має бути. Не фокусується добре. О. Зараз я спробую якось, бо там рука майже не влазить. Надяну, піду гляну. Так, не знаю, чи буде вам видно, от один дротик, фішку я вставив. Йду глянемо зараз. Так, я надіюсь, що була причина в тому, бо то, що я дві прибор, все, світе. Дві приборки поміняв і було, не світило там акумулятор. Все збираю назад. Всім дякую за просмотр. Не ламайтесь. Всім пока.